Я точно бачу, що це книга про народження, тому що тут є parentes і patrigni, це батьки і хрещені. Давайте перейдемо більш детально до опису цієї шапки. Всім привіт! Мене звати Мар'яна, і я займаюся дослідженням свого роду. Зараз я відкрила книгу на сайті Family Search для того, щоб показати вам приклад так зразу по селу Токи. Отож, переді мною книга за 1818 рік. Як ви бачите, тут є якийсь запис латинською. Тут просто вказано, що це є книга про народження по селу Токи і багато-багато слів. Давайте не будемо це все перекладати, бо воно нам не дуже цікаво. Так? Переходимо зразу ж до самої книги. Отож, спочатку те, що нас може зацікавити, по-перше, це переконатися, що тут є записи по селу Токи або по іншому селу, яке нас цікавить. От, наприклад, тут зверху ми бачимо, що написано вже латинською мовою «Parochia Tocensis». Так, і знизу, ось тут написано Suburbium Ozogoviense Токи. Що це означає? Хто знає історію села Токи, то Токи відносилися до містечка Ожегівців. Так, це який є в нас рік 1818, Ожегівці ще були містечком, і Токи були передмістям Ожегівців. Відповідно, записи, нам пощастило, <laughs> хочу сказати, що записи велися все рівно окремо, тобто наші предки, які народжувалися, помирали, женилися, не були записані у книгах Ожегівців, а все-таки були записані окремо під назвою як передмістя Токи. І особливо в книгах з 1818-го майже по 1850 роки ми будемо саме так зустрічати, що буде писати Suburbium Токи, так, а не просто Токи. Ми точно тут бачимо, так, що у нас є наступні записи по селу Токи, тобто ми звідси вже можемо щось для себе цікаве знайти. Але давайте я вам покажу шапку цієї сторінки, тобто що в нас є ось тут зверху написано, для того, щоб зрозуміти, які потім дані, яка інформація була записана в цій метричній книзі. Я точно бачу, що це книга про народження, тому що тут є parentes і patrigni, це батьки і хрещені. Давайте перейдемо більш детально до опису цієї шапки. Як я казала, тут все на латині, і давайте будемо розбиратися. Перше, що ми бачимо, це рік народження, так, тому що у нас книга перед нами про народження. Тобто 1818 рік, після цього ми бачимо mensis, це є місяць, потім йде natus і baptisatus. Natus – дата народження, так, і baptisatus – дата хрещення. Зазвичай дітей, давайте будемо дивитися на прикладі ось цієї дитини, яка народилася, Флоріанус, так, народився 4 мая, це травень, і його хрестили 4 травня. Тобто хрестили практично в той самий день, коли дитина народилася. Чи так це було насправді, чи ні, чи просто так вівся запис, але іноді я зустрічала, що хрестили через 2-3 дні, і тоді писалася примітка, чому так сталося. Тому зазвичай ви побачите, що будуть ось такі от записи, тобто день хрещення і день народження співпадали.
Далі йдемо, у нас є numerus domus. Numerus domus – це не є, як в нашому сучасному розумінні, номер будинку, це є номер подвір'я. Це моя така логіка, хто знавець, то, будь ласка, виправте мене, якщо я не права. Але я зустрічала на прикладі своєї сім'ї, на своїх предків, я досліджую numerus domus, тобто номер подвір'я 235. Чому я кажу номер подвір'я? Тому що я так підозрюю, що там було декілька хат, можливо, це було велике загальне подвір'я, де жило декілька різних сімей, і це все був номер 235, але кажу ще раз, в один і той самий час там проживало декілька сімей і досить багато людей, і я просто собі не можу уявити, як всі ці люди могли жити в одному будинку, тобто в одній хаті, так? Тому я дійшла логічного висновку, що це все-таки номер подвір'я. Далі є ім'я, так, як ми тільки що бачили, був запис про Флоріана. І далі ми бачимо, йде релігія і стать, тобто religio і sexus. Religio в нас католіка або aut alia, тобто католіка, тому що і католики, і греко-католики записувалися як католики. Священник чи хто вів записи церковні, поставив ось таку позначку 1, так, і я майже ніколи не зустрічала, щоб була позначка ось тут, там, де інша релігія. Тобто завжди показувалося, що саме були християни, католики. Далі стать – це puer або puella, тобто хлопчик або дівчинка. Це також важлива інформація, щоб не було плутанини, бо деякі імена могли бути як і для хлопчика, так і для дівчинки, так? І для того, щоб розрізняти стать, робилися такі позначки. Після чого ми бачимо tori, це є стосунок батьків, тобто чи вони були одружені чи не одружені. І ось тут пише legitimi і illegitimi. Також робилася позначка, це також дуже важлива інформація, тому що якщо illegitimi, то ми розуміємо, що це були якісь незаконно народжені діти, або іноді буває так, що батько невідомий, тому ось тут, де є батьки, так, parentes, це батьки, записують тільки ім'я мами. В цьому випадку ми можемо бачити, давайте подивитися, наприклад, Флоріана, так, тобто народився хлопчик Флоріан 4 травня, його батьки були католики, позначено, він є хлопчик. І ось тут ми бачимо, що його батьки були законно одружені, і хто були його батьки? Томас Гіполіт і Текля Вілозірська чи Вілозорська, я не знаю. Хто дивиться мене з Токів, може подумати, які ж це <laughs> токівські прізвища, таких вже, напевно, і немає. Якщо в когось ще є такі прізвища, то напишіть мені в коментарях, для мене це буде дійсно відкриття. Але хочу сказати за це прізвище Гіполіт. По-перше, чому я показую цей приклад, тому що це є моїм якимось, цей Томас Гіполіт, він є моїм далеким якимось родичем. Це я вже вияснила, досліджуючи своїх предків. І, наскільки я знаю, цього прізвища зараз не існує не тільки в Токах, а взагалі і в самій Україні. Тому кажу, якщо хтось має якесь схоже прізвище до цього, напишіть мені в коментарях, для мене це буде дуже цінно.
І далі ми бачимо, що є запис patrigni. Так, patrigni – це є хрещені, і також записувалися їхні імена. І conditio. Conditio, так само, як і в батьків, так само і в хрещених, це є статус в суспільстві. Ну, якщо це ми дивимося село, так, то зазвичай це були agricola чи agricole, це селяни, фермери, так, тобто ті, хто обробляли землю, просто писалося agricole. В таких книгах старих, як оця, наприклад, за 1818 рік, іноді ми можемо бачити записи про народження якихось, скажімо так, панських дітей, і народилися в якихось панських сім'ях, тоді там буде відведена така велика строка, де будуть описуватися оці всі пани, їхні титули і так далі. А звичайно ми зустрічаємо просто ось такий запис agricole, так, тобто фермери, селяни. І давайте ще раз вернемося до нашого Флоріана. Тобто ми бачимо так, з цієї метричної книги ми можемо, по-перше, дізнатися ім'я і прізвище, тобто Гіполіт Флоріан народився у Томаса Гіполіта і Теклі. Так, на жаль, тут не було вказано батьків Томаса і Теклі. Деякі священники записували, деякі священники не записували. Коли є батьки вказані цих людей, це нам полегшує задачу, так, тобто ми вже бачимо, хто були ще давніші предки, але тут не вказано, на жаль. Але ми можемо побачити хрещених. Хрещені у нас є Казімірус і прізвище схоже до Теклі, так, якщо брати по запису, то, можливо, це був її брат, тому що за хрещених брали зазвичай братів чи двоюрідних братів, сестер, чи якихось там рідних дядьків, так, і ми можемо собі з цього запису уявити, так, зрозуміти, що Текля і Казімірус це були якісь родичі. І потім ми бачимо, є запис Ксенія Яворська. Ксенія Яворська – це якась, можливо, сусідка, так, тому що вона не носить прізвище ні Гіполіт, ні Білозірська, а Яворська – це є точно токівське прізвище, яке збереглося до сьогоднішніх днів. Ось такий цікавий запис і ось метрична книга про народження. Я надіюся, вам було цікаво, корисно. В майбутніх відео я буду більше пояснювати різні записи. Я хочу також ще <laughs> зняти відео про записи про шлюб та про смерть, для того, щоб ви могли також їх розуміти, бачити, читати. Надіюсь, вам була корисна ця інформація. Якщо так, то ставте пальці вгору, підписуйтесь. Скоро буде наступне відео про метричну книгу із записами смерті. Це також дуже цінна інформація, тому чекаю вас в себе на каналі. Залишайте коментарі, бережіть себе і бувайте здорові!